Шановне товариство, будемо сьогодні говорити про патронат. Що це? Я би відповіла так: це сімейна форма виховання і послуга виховання і реабілітації тим дітям, яким потрібна професійна батьківська підтримка. Для того, щоб було зрозуміло, пару ситуацій з життя. Одинока мати виховує дітей, але потребує довготривалого лікування. Кому довірити своїх дітей, якщо немає близьких? Або, наприклад, мати загинула, батько на фронті. Хто має доглядати за дитиною, якщо немає кому? Батьки не виконують свої обов'язки належним чином. Їм потрібен час зрозуміти і виправити ситуацію. І таких прикладів із життя можемо привести дуже багато. І саме для дітей, які опинились в складних життєвих обставинах, і запроваджується патронат. Зважаючи на те, що наша країна сьогодні відборює свою незалежність і свободу, вона виборює і право бути у європейській родині, де цінності по захисту дітей є пріоритетними. Тож і Україна зробила пріоритетом дитину. Розвиток національної державної політики у сфері захисту дітей та охорони дитинства орієнтується на міжнародні принципи і стандарти, а перебування дітей в інституційних закладах дискредитує сам механізм захисту прав дітей. В міжнародній практиці сім'ям тимчасового перебування для дітей надається найбільша увага. Ще у 2016 році в Україні закріпилось поняття тимчасового догляду патронат над дитиною. Відразу відзначу, що Вінницька область не в авангарді з даного питання, тому що довгі роки ми працювали над тим, щоб якомога більше дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, забрати з інтернатних закладів, розвинути сімейні форми виховання, збільшити мережу прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. І в цьому питанні ми досягли результатів. 94% дітей даної категорії виховуються в сім'ях громадян України. Але сьогодні за пріоритет беремо питання збереження біологічної родини для дитини. Маючи повноваження і відповідальність, територіальні громади зобов'язані допомогти кожній дитині по можливості не втратити свою сім'ю. Якщо брати статистику, то лише за минулий рік в області більше 1700 дітей перебували на обліку служб у справах дітей, як ті, що опинились в складних життєвих обставинах. Більше сотні були вилучені і пройшли реабілітацію в центрах соціально-психологічної реабілітації дітей, де їм була надана відповідна допомога. Щороку близько 300 дітей отримують статус дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування, і 75% з цих дітей – це соціальні сироти. Уже в цьому році отримало повідомлення щодо 140 дітей, батьки яких ухиляються від своїх обов'язків. І поки йде процес позбавлення батьківських прав таких батьків, дитина може виховуватись в сім'ї патронатних вихователів.
Саме вони мають надати допомогу дитині, організувати навчання, забезпечити догляд, відпрацювати з необхідними спеціалістами, психологами, медиками, юристами тощо і допомогти дитині справитись з тією ситуацією, яка склалася у неї. Тож патронатні вихователі – це робота, це професійно підготовлене батьківство, яке опікує, вчить, направляє і захищає. І, звичайно, як кожна робота, ця робота теж оплачується. Порядок оплати визначений постановою Кабінету міністрів України від 20 серпня 2021 року за номером 893 «Деякі питання захисту прав дитини та надання послуги патронату над дитиною». Розмір оплати за послугу патронату над дітьми прирівняний до 5 прожиткових мінімумів для працездатної особи. Наразі це близько 14 тисяч. Окрім того, у 2024 році є і допомога на дітей, яка становить дітям до 6 років – це майже 6,5 тисяч гривень. На дітей від 6 до 18 років – це майже 8 тисяч. Якщо у дітей є інвалідність, то ця сума ще стає більшою. Тому всі, хто може долучитися до роботи і допомогти дітям, звертайтесь до служб у справах дітей територіальних громад, де вам нададуть вичерпні відповіді. У роботи патронатних вихователів є свої недоліки. Це коли сім'я настільки звикає до дитини, що не хоче її відпускати. Адже дитина в сім'ї патронатного вихователя може бути 3-6 місяців. Але і це не страшно. Така сім'я може перейти в інший статус, стати прийомною сім'єю чи дитячим будинком сімейного типу і виховувати дитину далі. Шановні друзі, 11 квітня у Вінницькій області стартує проект ЮНІСЕФ і Міжнародної благодійної організації «Партнерство кожній дитині. Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». Це буде хороша нагода наших партнерів підтримати територіальні громади, надати їм юридичну, психологічну, методичну допомогу і навіть матеріальну. Тож до першого етапу зараз визначено 11 громад. Слово «патронат» використовували ще у Давньому Римі, і походить воно від латинського слова «патронатус» і означає заступництво. Тож давайте заступатися за наших дітей, захищати дитинство, в той час, коли дитинство захищають на фронті наші військові, яким велика дяка. Долучайтесь до важливої справи, адже це дивіденди майбутнього України.